Геть те думи, вихмари хмари осінні. Тож тепер весна золота, чи то так у жалю голосінні, проминуть молоді літа ні. Я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні. Я на сумнім перелозі воду парвисті квітки. Буду сіять квітки на морозі, Буду лить на них сльози гіркі. І від слістий гарячих розтане та кора льодовая, міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна? Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймати. І несучи ваготу Страшную, буду пісню весело співати. Довго? Темною нічку не видно, не столю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясно, владарку, темних очей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись буду жити, геть, думи, сумні.